Вночі ворог атакував Харків і під ударами опинилася цивільна інфраструктура Основ'янського району. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Одна із ракет влучила у будівлю навчального закладу і вибухом також пошкоджені вікна сусідніх житлових будинків. Рятувальники обстежили територію. В одному з будинків знайшли чоловіка, в якого заблокувалися вхідні двері, і вибуховою хвилею він, оце все поруйновано було. Не зміг він вийти, тож надзвичайники деблокували чоловіка.
Ого!
Обійшлося без жертв та постраждалих, кажуть у прокуратурі. І правоохоронці вже обстежили місця влучань, частково зруйновану школу та дитячий садок. Окупанти обстрілювали ракетами С-300, кажуть у поліції.